Різдвяні богослужіння 7 січня відбудуться у всіх храмах Житомирсько-Овруцької єпархії. Попри те, що цього року громади Православної церкви України мали можливість святкувати Різдво 25 грудня, 7 січня святкові богослужіння теж будуть звершуватися.
Ми тільки дали, скажімо, дозвіл на 25-те, тому 7 залишається все в силі. Будемо святкувати Різдво Христове 7 січня, напередодні надвечір'я. Ось, ну і вже, звичайно, протягом цих всіх різдвяний цикл. Тому 7 січня будемо однозначно служити, колядувати.
Згідно з даними єпархії, станом на 29 грудня 40 релігійних громад області святкували Різдво за новоюліанським календарем. Підрахунок триває.
Звичайно, що з них підтримує ще 7 січня, але якщо перейде весь, ми перейдемо весь на календарний цю реформу 25 грудня, тому і ті згідні святкувати 25 грудня. Тому десь сьогодні приблизно 50 на 50, але ніхто проти не виступає. Просто одні підтримують, другі за те, щоб загально перейти, і тоді будемо відзначати 25 грудня з святим православ'ям.
Єпископ Паїсій каже, що на наступному засіданні Синоду Православної церкви України планують створити комісію, яка буде працювати над питанням календарної реформи в українському православ'ї. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.